Тобі потрібно обрати так або ні. Перевір своє везіння. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Хочеш ці кросівки? Кросівки Nike Minecraft. Хочеш з'їсти це морозиво? Морозиво з черв'яками. Хочеш подивитись цей мультфільм? Ліло і Стіч. Зробив би це?
Wow.
Стрибнути з парашутом? Хотіли б тут побувати? Діснейленд в Парижі. Хотіли б тут працювати? На фабриці Лего. Хотіли б таку домашню тваринку? Гарну собачку. Прийняли б цей подарунок? Окуляри віртуальної реальності.
Wow.
Хотіли б собі таку кімнату? Кімнату в стилі Соніка. Хотіли б це не робити весь тиждень? Шкільну домашку. Хотіли б сюди на канікули? На Мальдіви. Подарували б це своєму другу? Мильні бульбашки. Пограли б в цю гру? В монополію. З'їли б це? Нагетси. Хотіли б ходити в такому взутті? В кросівках на колесах.
Хотіли б зайнятися цим видом спорту? Футболом. Хотіли би відпочити у такому готелі? Готель «Купол». Видалили б ви цю гру зі свого смартфону? Гру Roblox.
Спробували б цей напій? Коктейль з кульками. Якщо знаєш його правильну назву, напиши в коментарях.
Хотіли би ви таку машину? Машину часу. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.